Гарного всім доброго вечора. Я знову рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу, на ще є добрий час, я говорю завжди, час добрий, слава Господу. І в сьогоднішній день я, знаєте, рада тому, що я чую такі хороші відгуки від вас. Дякую вам усім за те, що ви пишете мені коментарі, за те, що присилаєте мені їх. Мені дуже, знаєте, це важливо, тому що деколи, я вам скажу, як в Слові Господньому написано, що юноші втомляються. Деколи ми, знаєте, втомлюємося від своєї праці, деколи ворог теж нам говорить, а для чого це воно тобі потрібно, а для чого це воно, а для чого ти трудишся, для чого ти робиш. І знаєте, в той час, коли приходить ворог, з нами завжди є Господь. З нами є Господь, який підтримує нам і говорить: іди, працюй, роби, знімай відео, ділися свідоцтвом, тому що це для когось важливо і воно дійсно, знаєте, є важливим. І от сьогоднішній день я проснулася зранку, я собі ходила, і одна із молодих дівчат, да, прислала таке мені відео, і воно, знаєте, так торкнулося мого серця, що, знаєте, десь душа моя трохи прослізилася. І це якби дало мені сили знову працювати, знову знімати, знову ділитися, знову розмишляти над словом, тому що там, знаєте, в тому відео було такі, знаєте, благодарственні слова за те, що дійсно, що через те, що ти трудишся, через те, що ти, знаєте, щось робиш для людей, робиш дійсно не просто ти робиш, а Христос робить через тебе для людей, тому що в свій час Христос потрудився над тобою, потрудився над серцем твоїм. Деякий період часу я теж, знаєте, потребувала свідоцтва чийогось, потребувала Слова Божого, я його і зараз потребую, і підтримка, і чиїсь проповіді. Це дуже важливо є і для мене, і я думаю, що це важливо і для вас, тому що це дійсно важливо, тому що по тому, як я бачу, ви пишете, то дівчина дійсно таке прислала свідоцтво, що хтось через тебе влибнувся, хтось, знаєте, пізнав ціну дружби, хтось, ну, знаєте, пішов і змінив напрямки свого життя. І там такі, знаєте, вислівів, ну, можливо, 5, можливо, 6, але вони дуже сильно коснулися моє серце, і я розумію, що те, що коли слово касається мого серця, то воно касається мене, касається моєї душі. І я вам скажу, що в сьогоднішній день я не то, що хочу там, знаєте, щось говорити про себе, там щось таке розказувати про себе, що я щось там багато значу, чи що. Знаєте, я вам просто хочу сказати, що дійсно, що коли ми пізнали Божу любов, ми можемо ділитися цією любов'ю. Коли Христос зцілив наше серце, ми можемо бути для когось зціленням і нести зцілення для когось, тому що мені в один час дуже сподобалося висказування одної з сестер, яка сказала, що ми зцілилися ранами Ісуса, а нашими ранами зцілиться хтось. Тому що, знаєте, коли ми переживаємо Божу любов в зціленні своєї душі, знаєте, не завжди наше тіло потребує зцілення, так як ми привикли бачити фізичне зцілення, але у нас іще є душа, яка теж нуждається в зціленні. І я вам скажу, коли ми самі пережили зцілення своєї душі, ми можемо понести це зцілення в інші душі. Тобто людина не завжди, знаєте, може бути фізично хвора, так як, наприклад, нам приводиться приклад Єнея, який лежав і підійшов до його апостол і говорив: во ім'я Ісуса встань, і він встав. Да? Ми коли переживаємо зцілення своєї душі, а я вам скажу, що я пережила теж зцілення своєї душі. І я думаю, що й до сих пір переживаю ті моменти, коли Господь зцілює мою душу, коли Господь вразумляє, коли Господь міняє напрямки мого життя, тому що я йду по цьому світу, я читаю Слово Боже, я наповняюсь, і Господь, знаєте, Він точно знає, куди ми йдемо, Він знає помисли нашого серця. І Він направляє нас своїм словом. І я вам скажу, що я благодарна Господу, що був такий період часу в моєму житті, що коли я поїхала з того місця, де я проживала, і ми купили інший дім, і так склалося, що у мене, я вам скажу, що мало не багато, але в течение 10 років я практично знаходилася одна. Практично знаходилася без близьких подруг. Потім, коли я війшла в служіння, у мене багато з'явилося знайомих, друзів, але від церкви ми живемо далеко, 50 кілометрів. І якби от таких близьких відносин сильно у мене не було ні з сестрами, ні із братами. Там, да, ми общалися, але близько, постійного такого общення не було. Через те, знаєте, був такий мій період часу, десь 10 років відділення, коли я повністю посвятила себе Слову Божому, коли я повністю перебувала у Господі, коли Господь говорив зі мною, говорив у серце моє, говорив у душу мою, і Він, робив свою роботу наді мною. І в один період часу Господь послав мені теж одну сестру, яка потребувала, знаєте, таких душевних розмов. Вона потребувала свого душевного зцілення, тому що людина була зранена і дійсно зранена. І я вам скажу, що Нам не завжди хочеться там, наприклад, говорити з людьми, або у нас свої погляди на різні обставини, але Господь говорив мені серце: люби її, люби її такою, ну, просто люби її, да? Просто люби. І знаєте, я приділяла час розмовам з нею. Я говорила з нею, говорила і говорила. І я вам скажу, що через ці розмови вона дійсно зцілилася. Через ці розмови вона дійсно зрозуміла, що Бог її любить. Дійсно зрозуміла, хоча людина була в такому зовсім не молодому, геть би там не 20 і не 30 років, але людина йшла по життю своїми ранами. І я вам скажу, що коли Господь говорить в наше серце, Він щось робить в нашому серці. Коли Христос уже проявляється якби через нас, через наше серце, через наші уста, ми можемо нести це зцілення в душі людей. Тому що так написано в Слові Божому, що ранами Його зцілилися ми, і ранами нашими через наше зцілення зціляться інші люди. Знаєте, деякі моменти життя, да, я вам скажу в цьому ж відео, яке мені скинула ця дівчина молода, і там було написано, що сказано, що через те, що ти колись заговорив з кимось, да, хтось восстановився в своїй, ну, вірі в самого себе, восстановилося, ну, людське достоїнство. Людина почувствувала в собі силу, що вона це зможе, що в неї це вийде, що це вийде. Комусь ти сказав комплімент, знаєте, компліменти нам Господь робить через Слово своє. І Він говорить, що ми дивно устроєні, ми прекрасні. Да? І коли ми так пізнаємо Божу любов, коли ми пізнаємо, що в нас нема недостатка, що це ми, люди, знаєте, говоримо, та у мене там то ноги нерівні, то ще щось у мене не так, то ще щось не так. Але Господь создав нас прекрасними. І дивіться, коли ми самі так пізнаємо те, що ми прекрасні, да, ми дивно устроєні, де Господь говорить, пісні пісней, возлюблена моя, ти вся прекрасна, в тебе нет изъяна. Знаєте, коли ти наповнився, коли ти зцілився знутрі, ти поняв, що ти прекрасний, тому що так сотворив Господь, що в тобі є, все прекрасне Господь сотворив. Який би ти не був, ти є прекрасний в глазах Бога. Тільки тобі треба подивитися на себе глазами Бога, глазами зцілення, глазами, ну, того, як би сказати, восстановлення, де приходить враг і розрушає нас, розрушає наше достоинство, говорить о наших недостатках, або там в тебе некрасиві губи, чи в тебе некрасивий ніс, в тебе те, в тебе не те. Знаєте, деякі Моменти життя, коли Господь отак зцілює нас, ми розуміємо, що ми, навіть дивлячись на те, що нам кається, що в нас щось є, якесь несовершенство, що от там би ми виправили собі щось, ми розуміємо, що ми прекрасні в тому образі, в якому создав нас Господь. І я вам скажу, коли ми так ділимося от такими компліментами, от таким словом зцілюючим з людей, я вам скажу, що я бачила, коли, наприклад, ти йде там, наприклад, сестра, чи йде там брат, чи знайомий, ти йому говориш: о, вау, ти класний, вау, ти прекрасний, та ти взагалі виглядиш класно. Знаєте, люди як отак крила розправляють, знаєте, в їх сила з'являється. Вони вірять в себе, вони вірять в красоту своєї душі, вони вірять в красоту свого образа, вони вірять, що вони красиві. Я не раз це бачила на свої очі, як люди просто мигом, коли ти говориш слово в його життя, слово це красоти. Господь говорить, я вже не пам'ятаю до точності, це, по-моєму, 43-й псалом, там є піснь любві, де говорить, що ти прекрасніє всіх людей. Да? Для когось, може, ти й не гарний, для когось ти, може, хтось тебе й не восприймає. Але Бог говорить, ти прекрасніє всіх людей. Для когось ти прекрасніший всіх людей. Для когось ти є такий, який тебе бачить Бог. Для когось ти совершенний, для когось ти потрібний. Хтось тебе отверг, да? А Бог прийняв тебе, а Бог возлюбив тебе, а Бог ісцелив тебе від отверженості. Через те ти сильний прийнять своє серце сьогоднішній день людей і обгорнуть їх любов'ю. Тому що, дивіться, в Слові Божому написано, для того й прийшов Син Божий, даби розрушити всі діла дьявола. Я думаю, Господі, да ти же, вроді би, як би сказати, ну не розрушаєш, а зцілюєш. Ти зцілюєш душу, ти зцілюєш тіло, ти зцілюєш ну, все, ти робиш все прекрасним. Ти просто Бог, який созідає, який зціляє. Знаєте, але написано, Він розрушив ці діла дьявола, Він розрушив ці болезні, Він їх убрав з нашого життя. Він убрав всі немочі. Він убрав. І знаєте, коли ми получаємо своє фізичне зцілення, у нас з'являється віра, віра в силу Божого Слова, віра в силу того, що Слово Боже дійсно сильно діє в нашому житті. Як написано, що ранами Ісуса ми зцілилися.
Знаєте, а ще є одне місце з Писання, я вам говорила вже, коли свідкувала, де написано, що Він взяв всі наші немощі, да, болезні, які є всередині наші, і пригвоздив їх до Христа. Знаєте, коли ми переживаємо це живе Слово, живого Бога, ми понімаємо Його силу. Ми тоді утверждаємося в серці своїм і можемо нести це слово і говорити про те, що тебе сильно ісцелить Бог. Ну, тобі треба повірити. Тобі треба прийняти це. Прийняти це. А ми говоримо, а як прийняти? А як прийняти? Треба просити Слова Божого на свою ситуацію, Божого погляду. Знаєте, яка б у вас ситуація в житті не складалася, що би у вас не було, просіть Бога, кажіть: Господі, подивися на мою ситуацію, дай мені розуміння Твого погляду, дай мені розуміння погляду того, як Ти дивишся на це. Знаєте, Бог не дивиться глазами тьми. Господь не дивиться глазами тьми, Господь дивиться глазами світа. І приходить світ. І приходить, і уходить обман. Знаєте, коли я була теж хвора, за мене молився пастир Діма. І в один момент я прозріла. Я, яка лежала на кроваті, встала. І прийшло прозріння Боже. Прийшло прозріння Боже і сказала: Господи, хто сказав, що я хвора? Хто це сказав? Це дьявол, який навішав на мене ці немочі і хвороби. Але Бог сказав, що я зцілена. Але Бог сказав, що я зцілена. Знаєте, коли ми переживаємо таке божественне зцілення, божественні чудеса, ми можемо цим прикасатися до людей. Тому що, дивіться, сам Христос, коли Він приходить в наше серце, Він поселяється в нашу душу, Він хоче проявлятися, і Він проявляється спочатку в нас. Спочатку в нас. Я сьогодні дивилася, дякую братам, сестрам, які у Фейсбук викидують, ну, виставляють якби проповіді нашого старшого пастиря, який був вічність, відійшов, пастиря Діми, який, знаєте, проповідував нам Євангеліє, який говорив нам про Христа, який свідкував нам про силу Божу, свідкував нам про Дух Святий, про благодать Божу. І то було початок. То було початок, коли Слово Боже, да, воно в першу чергу приходить і працює з нами, працює в нашій душі, працює в нашому тілі, працює, воно приносить плоди. Воно приносить плоди. І коли ми спочатку пізнаємо Бога самі, Потім, маючи оці сімена, маючи ці плоди, ми несемо. Ми несемо так, як ніс Христос. Так, як ніс Христос. І написано, ті, хто прикасались к ньому, ті ісцелялись. Знаєте, коли ми, опять же вам говорю, переживаємо це зцілення, переживаємо це восстановлення, переживаємо цю жизнь, ми можемо нести і соприкасатися з людьми. І люди будуть получати зцілення, люди будуть получати восстановлення, люди будуть получати одобрення, тому що Христос буде проявлятися в нас. Знаєте, я вам скажу, що Бог учить нас з усіх сторін, з усіх сторін життя. Люди на сьогоднішній день в вік інформації, я дуже багато дивлюся і передивляюся теж деякі моменти інформації, які люди несуть в світ. До людей йдуть, до психологів, до там коучів, до всіх різних моментів, ну, які є присутні науки, знання. В сьогоднішній день їх дуже багато, але я вам скажу, да, є якісь безкоштовні, але є такі, що коштують фінансів. Я вам скажу, знаєте, мудрість Божа, вона для нас буде коштувати тільки те, що ми візьмемо Слово Боже, відкриємо і будемо молитись, сказати: Господи, дай мені мудрості в цій ситуації, дай, як мені поступити. Господь дасть вам, Він дає безкоштовно. Все, що ви повинні зробити, це просто взяти Слово, відкрити своє серце і спочатку почать взивати до Господа. І піде, піде, тому що потече ця річка благодаті Божої. Потече ця річка благодаті Божої. Ви війдете, як написано, да, місце одне із писань, де хворий сидів біля купальні, і прийшов до його Ісус і запитав: хочеш ли бути здоровим? Да? Він сказав: Господі, та я не маю людини, яка б мене там віднесла в купальню. Знаєте, можливо, коло вас немає людини, можливо, у вас немає можливості зцілитися, можливо, у вас немає коштів, можливо, у вас немає рядом людини, яка б допомогла вас. У вас завжди є Христос, у вас завжди є Слово Боже. І він став, він каже: возьми свою постіль і йди додому. Візьми те, на чому ти сидів, скільки років, і йди додому. Знаєте, Господь сильний восстанавливати. Господь сильний давати нам напрямки життя. Знаєте, я вам скажу, навіть і в фінансах. І якщо у нас не достає мудрості, як Господь каже, просіть у Господа. Іноді, знаєте, є одне із місць Писання, яке говорить, що ми трудимося, і буває, людина трудиться і Працює і заробляє кошти, і написано, а кошелёк дирявий. Ну, людина вроде би працює, а немає у людини, ну, якби нічого. Є ще одне з місць Писання, яке говорить, що много буває хліба на ниві і у бідних. Да? Деколи ми можемо дивитися реальними глазами, казати, та вони багаті, та в їх мільйони грошей, та що їм? Але Господь говорить в чиєсь серце, Господь говорить в чиєсь душу, Господь говорить в чиєсь життя, що багато хліба буває на ниві і у бідних, але гибне із-за недостатка мудрості. Знаєте, коли у нас є недостаток мудрості, в нас можуть бути фінанси, але ми можемо не вміти ними управляти. Ми можемо не вміти ними управляти. Я вам скажу, коли Бог вмішувався в моє життя, касаючись фінансів, ну, навчаючи мене відношенню до фінансів. Я вам скажу, що потім я давала, ну, такі, якби, ну, сказати, якби, ну, советы або, ну, як на українській правильно виразитися. Ну, в общем, дивіться, я давала їм ті напрямки життя, указувала, які указував мені Христос. І це приносило, знаєте, созідання в життя людей. Коли ти даєш людині отакий совет і говориш, роби отак, і в тебе буде, роби отак, і в тебе буде. І знаєте, люди роблять. Хто мудрий, знаєте, як Господь каже, покажи це на самом деле. Тобто, коли ми мудрі, дійсно мудрі, ми, знаєте, ми смиряємо свою, може, гординю десь, своє розуміння, своє понімання, і ми слідуємо за Словом Божим. І Слово Боже, воно созідає нас. І воно созідає нас. І потім воно може піти далі. Далі сіяться сім'я в друге, ну, в життя інших людей. Знаєте, я так благодарна Господу, що в своє життя, ну, в свій час Господь прийшов в моє життя. Він взяв моє життя, взяв мою душу і зробив із мене, і робить те, що він хоче. І я радію, тому що, знаєте, ми опять же вибираємо десь якісь напрямки життя, дивлячись на інших людей. А Слово Боже говорить, не вибирай ні одного з їх. Не вибирай. Господь сильний, знаєте, останавливати нас на тих шляхах, де ми, знаєте, йдемо шляхом розрухи. Тому що деякі, написано в Слові Божому, що деякий шлях, який кажеться людині прямим, це шлях до смерті. Ну, тобто, можливо, це не фізична смерть, але це розруха. Але це розруха. Да? Це шляхи тьми. І дивіться, опять же, коли Господь проводить нас самих отакими шляхами, ми вже, дивлячись на шляхи інших людей, ми можемо говорити, не йди тим шляхом, не роби цього, не роби, тому що прийде розруха.
Знаєте, я вам говорю про важливість наповнення Словом Божим. Дуже це важливо читати Слово Боже і читати його постійно. Господь говорить, що да не отходить сія книга закона от уст твоїх, да, но поучайся в ній день і ніч, даби в точності ісполнять все те, що в ній написано. Тоді є залог нашого успіха, є залог нашого процвітання. І в сьогоднішній день ми всі, я дивлюся, як люди йдуть на всякі курси, люди йдуть на всякі тренінги, до коучів, до психологів, всі потребують інформації. Інформації, яка буде якби созідаючи їхню життя, даючи їм правильні напрямки життя, виходи із ситуацій. Тому що люди деколи бачать, що щось у їхньому житті проходить не так. Проходить в їхньому житті не так. І знаєте, Бог дав нам слово, Бог дав нам заповідь, щоб ми її слухалися. Я вам скажу, колись я була на одній з конференцій, де мене приглашали проповідувати Слово Боже, підійшла до мене одна сестра, і вона таким свідоцтвом поділилася зі мною. Я навіть не знаю, чого так вона захотіла, але вона поділилася цим свідоцтвом. Вона говорила про те, що коли я прийшла, каже, до церкви, я 3 роки, каже, ходила, і в неї такий був гріх, знаєте, гріх блуда. І вона каже, я скільки плакала перед Господом, я просила: Господи, ну освободи мене. І знаєте, в один час вона каже, Бог освободив мене. Якщо у вас є якась залежність, знаєте, якась залежність, навіть я пам'ятаю, дивіться, ми в дитинстві читали казки. І в казки вказувались напрямки життя. Підеш наліво, підеш направо, або підеш прямо. Знаєте, ну так сміються в мирі, пішов наліво. Знаєте, якщо ти пішов наліво в деяких моментах свого життя, це не мається у виду іменно, що це у вас іменно там, ну, прелюбодіяння, гріх там. Ні, якщо ти йдеш не в правильному напрямку свого життя, каже, Господі, останови, Боже, освободи, тому що Ісус говорив, коли Він прийшов в храм, почав читати Слово, і Він говорив, що Дух Господень на мені. Знаєте, на Слові Божому є Дух Божий. Він помазав, каже, мене, а Ісус – це Слово Боже. Так говорить про його книга Відкриття. Книга Откровення говорить про його так. І знаєте, буде приходить помазання Боже через Слово Його. Буде помазання приходить. І давайте ми з вами помолимося в ім'я Ісуса Христа. Господь Ісус, Ти знаєш напрямки життя людей, ти знаєш їхні душі, ти знаєш їхні серця. Давайте будемо молитися, даби прийшло Боже помазання на напрямки вашого життя, щоб прийшло зцілення, щоб прийшла свобода во ім'я Ісуса, Господь Ісус. Я молю і просю Тебе, Господі, нехай, Господі, буде помазання на Твоєму слові для людей, Господі, які вибирають напрямки життя, помазання, яке буде зцілювати їхні душі, Господі, во ім'я Ісуса, яке буде відпускати вимучених на свободу, дарувати тим, хто, Господі, пленним, освобождення Боже, а тим, хто сліпий, прозріння. Во ім'я Ісуса, Боже, я молю і просю, производь, Господі, и хотение, и желание, и действия по своему изволению в серцях і умах людей, направляй і наставляй, Боже, вилий єлей Твоєї любові на їхні серця і на їхні душі, і нехай Твоє зцілення проявиться в їхніх умах, в їхніх серцях, в їхніх душах і в їхніх тілах. І нехай вони понесуть свідчення Твоєї любові, Господь, тим, хто має нужду, Боже, во ім'я Ісуса. Я благодарю Тебе, Авва Отче, Дух Святой, великий Дух Господень. Я молю і просю Тебе, алілуя, слава, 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 слава Тобі, Господь Ісус. І я благодарю Тебе, що Ти сьогоднішній день вдохновляв нас, вразумляв і наставляв, Боже, Ти вводив у ріки Твоєї благодаті, Боже, во ім'я Ісуса. І нехай ріки Твоєї благодаті потечуть, Господі, через Слово Твоє в серця і ума людей, Боже, наповняй їх, наповняй Духом Твоїм, наповняй Словом Твоїм, храни і оберігай їх, Боже, Твоєю любов'ю. І хай Ти будеш, Боже, за все звеличений і прославлений, наш Цар і Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу! Якщо вам подобається відео, ви можете підписатися на канал, ви можете поширювати слово, тому що воно дуже важливо. Знаєте, я бачу в своєму житті важливість слова, важливість свідчення, воно дуже сильно, знаєте, має вплив на життя людей. Поширюйте його, рекомендуйте його, підписуйтесь, поставте на дзвіночок, і хай Господь благословить вас рясно, тому що Він любить вас. І я люблю вас. Гарного вам вечора!